Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA, і сьогодні я покажу вам, як можна зробити з зображення відео, як перетворити простий малюнок на невеличке відео, от як на цьому прикладі. Для цього скористаємося можливостями штучного інтелекту. Переходимо на сайт, який називається LeiaPix. Посилання ви знайдете в описі. Проходимо невеличку процедуру реєстрації. Там все зрозуміло. Проходимо і потрапляємо ось на таку сторінку. Тепер перетягуємо сюди наше зображення. Дивіться, все відбувається в реальному часі. Скільки секунд нам для цього знадобилося. Чекаємо, вже 100%. Ось, будь ласка, зображення вже з'явилося. І бачите, у нас була просто пласка картинка, просто зображення, яке зараз вже має об'єм. Сайт дозволяє нам зробити деякі регулювання. Ви побачите те, що праворуч можна режими оцього зміни зображення або руху його можна змінювати. Там є додаткові налаштування, все це ви зможете побачити. Але, як завжди, просто так, якби це було от тільки про це, можливо, я і не знімав би відео. В чому ж тут справа? Зараз все побачите, я все розкажу. Все добре з регулюваннями, але головне, що ми тут маємо, це карта глибин. Оця от картинка, вона називається картою глибин. І насправді її отримати досить складно. Намалювати її можна, наприклад, в Photoshop або будь-якому іншому графічному редакторі, але сайт оцей надає нам таку можливість. Дивіться, зберігаємо цю картинку, і для того, щоб її перетворити в якийсь нормальний формат, просто перетягаємо її на екран. І от, наприклад, тут вона вже в форматі PNG. Цього нам абсолютно достатньо. Ось таку карту глибин ми отримали. Тепер перейдемо в After Effects і скористаємося цією картою глибин. Дивіться, ми її трошки підправили контрастність і яскравість у редакторах зображення, скажімо так, будь-яких. І тепер ми перетягаємо нашу справжню картинку.
Підрівняємо під наш формат. Тепер у нас два зображення. Одне з картою глибин, друге от ця справжня картинка. Нам потрібен ефект Displacement Map. Знаходимо його в ефектах і застосовуємо до верхнього шару, тобто до самого зображення нашого яскравого. Ось ми отримали наш Displacement Map. Тепер оці дві галочки можна включити для того, щоб воно заповнювало наші краї, відрегулювати, і підключаємо наш нижній шар, тобто нашу карту глибин. Регулюємо ось ці показники. Це вверх, вгору і ліворуч, праворуч. Вгору вниз і ліворуч, праворуч. Дивіться, ми отримали фактично те саме, що ми отримали на сайті. Нам не потрібно завантажувати відео, там якісь кредити встановлені, мабуть, є обмеження якісь. Але оскільки у нас є карта глибин, ми можемо це зробити в нашому проєкті і вже довільно, так як нам хочеться, так як нам потрібно, можемо використовувати це зображення. Якщо вам цікаво про карти глибин далі, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму ще відео на цю тему. А зараз дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, ну ви все знаєте.